Микола Галицько, вас мобілізують. Вибачте, але мені здається, він розумово відсталий. В його документах нічого не написано про розумову неповноцінність. Чорт візьми. Схоже, нічого не вдіяти. Оу, бляха! Піднімай свою тупу дупу, ти пригодне мудило. Відсталі чуваки не можуть відкрити двері. Знаєш, скільки придурків несли таку ж фігню? Скільки? 89. 89 розумово неповноцінних ідіотів.
You're not the first one.
І навіть якщо вони були б дійсно відсталі, їх теж мобілізували б. Без виключень. Програма для всіх інвалідностей. Ми хочемо, щоб всі відчували себе прийнятними, особливо кольорові інваліди. Окей. Ми не хочемо, щоб борці за соціальну справедливість чи феміністи заканцелили нас. Це план Міноборони. Він такий чудовий і такий відсталий.